Льонєвий, Льонєвий, лівий!
Льоня, підключайся до ігри, Льоня.
Вибий, не, сам. Дай подай!
Ай, хорош.
Дай, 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 Тарас, дай!
Давай, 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 Тарас, поки набрав. Іди, йди, получи, йди! А, та не надо, то готовий.
Нічого.
Хай дає простріли сюди, ну що?
То хоч хай попаде по ворота, може якийсь відбій буде.
Там ще треба, щоб лівий стояв якийсь в тих воротах.
Відскок якийсь. Молодець, Іван. Бал, бал.
Пане кореспондент, ви що, ви дуже пізно.
Я стояв там на углу.
Ви ворота прикривали.
Постояв трошки.
І що, хтось кинув щось, ні?
А, ага. Я Іван.
Поки бумажні падали, то було добре.
Кидають.
Потім як дзенькнуло щось.
Лівою, правою кидають.
А на подборі? Ні, ніхто не.
Далі, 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 Вась, дай!
Далі, далі!
Уже дав!
Бій!
Та побий, блін!
А в ворота вдарити, да.
Льоня, пробий! 10 метрів до воріт, блін, наша передача! Ну тут, може, перехватили їх.
Та ну, то ті відсапувати стали трохи.
Думаєш?
Да.
Ні, я дивлюся, навряд ли.
Ні, більше наші володіють м'ячем.
Не, ну конечно, сейчас уже лучше вроде.
Да.
Смотри, пошел. Нормально идет.
Спину толкає.
Добре, добре, Тарас! Не трогай його, а що він мав робити? Той грамотно так поставив корпус. Не трогай його.
Нормально, нормально, він там бігає.
Да. Ні ножа з собою, нічого. І що б ти йому зробив? Славський мав би там корпусом їм тільки, грудною кліткою одною лопатки заганяти всередину. А він з ними жорстко не грає. Його даними фізичними тільки шугати їх ходити по тому флангу.
Да, Перетятко дай Богуславського в рост і в силу, то Перетятко там би повідривав би їм кеди всім. Хорош, хорош, Вася! Тільки не той, не вратарь, а цей. Телепака, блін. Зіброда ще подумає, що він.
Чоля відірвався, віддайте Чолю.
Що то за паси, блядь?
Давай, Льоня, біжи, біжи, він доб'є, Льоня.
Пішов, давай вперед!
Вон, свободно, вон, Богуслав.
Дай вже!
Подача!
Падай!
Вибий, вибий!
І пас.
Пас, пас!
Зразу, та зразу.
Зразу пас назад не давай!
Стоїть півгодини.
Ну що ж, нащо то вода, що те водіння? Ну нащо воно? Ті рванулися, він водиться.
Розстріл дай зразу!
Бий!
Ой-ой-ой-ой-ой! Та головою, Вася, головою!
Головою!
Руками не поможе!
Думай, думай.
Землю, землю, головою.
Чекав, то вже там можна було.
Чуєш, він вже ходив тако, себе стукав по первому епізоду
Ти ж мав.
То вже хоч би ти і крутовнею попав би!
там було, блядь.
Да, тут міг, звісно, загнати його туди з бараками.
Снова пас! Вот. Попаде, так.
Да, попади тільки в ворота і все. Ай-яй-яй.
Ну і що ти дивишся? Ти ж краю атакуєш! Нападаючий, блін.
Центр, центр подача!
Где, в бровки?
Василеві дай!
Кто в бровке?
Льонь, поборись, Льонь, не супровождай їх!
Дай пас, пас!
Одне касання не може, не вміє.
Одна за спиною сховався, стоїть і жде м'яч. О! Добре, добре, наш, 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 наш свистіти.
Свисни, блін! Балдеж! Та наш той наш, вони вже всі сіли, хай би лучше навіс зробили.
Атака в нас. Який навіс.
Атака наша йшла. А ні, нашу ж! Він же ж не возьме. На голову вищий защитник стоїть.
Там верхом не надо играть, конечно, ну о чем разговор?
Низом положи м'яч, кидай низом.
Верхом что?
Чоля, ближче, ближче до нього, Чоля.
Там высокие защитники, да.
Чоля положив, затримав Чоля.
Надо чай. Делать руками. Да не, нас
Назад не грай, не грай назад, можна вперед грати.
Пусть играют в одно касание, в два сразу же, вот и уже передача, уже передача.
Дай центр! Ну нащо ти ведеш до нього?
Он тупой просто, этот Вася.
Ну, відведе і дасть тоді пас. Відведе до самого гравця, тоді пас дає.
Ну тут связка Богуславский работает, понимаешь, вот в чем дело.
Но.
Парадоксально, но работает.
Не, ну работает, он все время свободный, блядь, и атакующий защитник вперед.
Що він показав, той суддя знову?
Він Хава грає, не защитника Бреславський.
Кто, да?
Да. Музика право грає.
А, я все время знаю, что он справа стоит сзади. Ага, так он Хава играет. Но он, кстати, тогда оттягивается назад чуть-чуть.
Ну.
Все время. Защитника сложно Хава перебивать.
Вийшли!
Есть шире. Уже шире.
Льоня, ніде, ні з ким, ні з ким, ні з ким не грає.
Льоня пропустив ту.
Остав, остав, Тарас, остав!
Граємо, граємо!
Остав, там є ззаду кому викинути.
Пішли вперед, йдіть вперед, підійдіть, хлопці!
Я вперед, хто потім вернеться, Вась, ти що?
А й вернеться, хай заб'ють!
Не надо.
Що проти цього, що йти вперед? Щоб забити треба.
Добре, Саша, добре.
Наш!
Ты тупой, блядь.
Той, що не вдарив, він вже показав.
Ну ти ж не що не бачиш, він з компером сыграв.
Ну.
Він бігає возле себе, понимаешь, любується себе, оце для нього саме.
А він добре знає, що він бігає, Михайло.
Да, він боком бігає, красиво любується собою.
Вони тупі, тупі тупі, а вони знають, що вони роблять. Вони бабки накидати вже не дасть.
А вони ж.
Да. То не то.
Вони цинічно глушать і все, їм наплівати. Вони ж безнаказано судять. Ніхто нікого не наказав за стільки років, крім болельщиків Радивилова.
Одного точно я знаю такого конкретного. Всім людям суддя.
О, подарили.
Передача считалась, понимаешь, Сергей, потому-то перехватили. Вот еще раз, блядь.
О, знов.
Что это такое?
Що ти вже виробляє? Ти що, балет судиш, чи що, дуриш? Дай торкнутися, блядь!
Нічого не було, що він засудив.
Що, якраз вигодна позиція напроти воріт.
Малейшее касание свисток, малейшее касание свисток.
Треба забити. Амако вже заплатила, а наші ще гроші пересчитують. Да, пересчитують.
Дулю, дулю! Дулю! Дулю!
І сьогодні ігри не було б.
Э!
Ну.
Два рази вже його збив! Суддя!
Сашка,
О! Суддя, ти лучший! Суддя, ти лучший!
Васька! Це той, що в Смизі судив.
Той самий засудив нам Смигу. Смизі засудив.
Він тоді в Смизі насудив.
Я його зразу впізнав. Льоня!
Визивали, визивали, поки ніхто не дав гроші мені. Як казав, вивезли. Стрик Мішка тримає ті курятники, то дав 4 тисячі. Пішов цей висить дали 4 тисячі з молокозавода. Ну, раз забрали гроші.
Не знаю, десь кіт мав заїжджати до нього. Сказав, кіт працює з командою, вибиває гроші на
То кіт працює. Кіт напрацює тільки в штанки собі може напрацювати.
Вибиває гроші на команду.
На глині.
О, на глині, кіт, ну.
Кіт на глині.
Ну, кіт, да, на глині в піску там може напрацювати.
Наробив кіт на глині.
Работника знайшли, кота.
Славский тыкнул.
Та там воткнули.
Запхали, запхали.
І зразу воротаром.
Ну, може зразу стінка в стане чи що.
Фаєри горять.
Колективний
Гол у ворота команди Гоща Амаков забив 17-й номер Богуславський Сергій.
О! Ну! Сайда!
Ще не надо.
Пізно. Треба зразу дати, він вибігав.
Вася, там же пекарня!
А где Хава? Вот Вася, блядь. Вот Вася, блядь.
Все зробив. Віддай вже до касання.
Тут Тарасові треба було віддавати.
А никто не работает. Ну, то Вася треба 12.
Добре, добре, Саша.
Давай, давай, пас, зразу пас!
Добре, сам, Льоня, сам!
Центр!
Ріж до воріт!
Куди назад? Бий! Ай.
Ну вот, команда в панике.
Ну.
Та могли тільки що забити, так спокійно йшли.
То Петруша теж чи ні, нема по бровці? По цій стороні.
Ні, ні.
Трохи менше.
Назад!
Трохи мав на Київ їхати.
На Київ сьогодні? А, ну. Ой, ну!
Там цей воза, це місце цього, як його, лікаря, як його. Місце.
Черешньо, то точно Черешньов.
Черешньов. Черешньов, то його там місце.
Ну.
Йолки-палки.
Прийом м'яча, бля.
Вино!
Льоня!
Льоня!
О, єдиний Богуславський, блядь, дає пас нормальний, більше ніхуя не дає.
Льоня слабенький, це слабенький, він ніяк. Богуславський взагалі там молодець. Той край тримає, як має бути.
Да. Да. Що? Треба на футбол ходити, щоб все знати. 1-0 виграє. Ну. Ну так. Поки що тримаємося. Я думаю, що 0-0 зіграли. А що там за голоси такі якісь подозрительні? Що це таке? То що, тачку коли підганяти, щоб завести сюди?
Льоня!
Ліка, йди.
Я застелю целофаном, щоб брюху не вимочити. Добре.
Льоня вчора десь посидив, ти сказав, що
Та ні, на п'янці.
А,
щось він.
Надо йому велосипед давати.
Кому, Льоні? Спасе, та той спасе.
Йому мігалку дати, якусь педалі дати.
Не, велосипед на велосипеді быстро починит.
Я вчора перебив.
Він
А Льонька спасе.
це не время!
А ну яка спеціальна?
Льоня? Ну, по голові.
Ну яка травма?
Винесіть його там на збору, на поле.
Це селище. Це вже не селище, це вже це. Правильно?
Що там це за розборки?
Нікої нема.
Буває таке.
Ну, що то за робота?
Коля, время йде, ми виграємо.
Темп збиває, збиває темп.
Тяните время.
Та й не треба тягнути, треба забити ще зо два. Що за тягнути? Команда, яка тягне время, то завжди програє.
Хай хлопці віддихають.
Не треба віддихати. Треба бити ще. Зо два забити, тоді ще можна подихати. Це вже доказано сотнями матчів. Суддя, винеси його там! Що маєш чекати? Суддя, що ти судиш? Винеси за поле його! Продовж матч! Пас!
Ай-яй-яй, м'якше, чуть-чуть м'якше.
Добре, Тарас, тільки м'якше!
Наконец-то.
Давай!
Граємо, граємо! Забили! Не стоїмо!
Винеси, винеси, Андрій!
Та й що там?
Льоня, ігрок!
Льоня, іграй, іграй на нього! Пас, Василь, пас!
Кому?
Блядь.
Ну нащо ми?
Пас! Пас!
Ну це там ігри було, добре, що не дав.
Скоріше треба було.
А я вам кажу, що підняв би.
Переведи всередину.
Центр!
Переведи, Василь! Ну не назад! Василь, не назад!
Кого? Та не думай.
Василь, що не назад бий! Та він постійно біжить, біжить, потім вертається назад. Віддає пас. Люди пробіжаться.
А якби лучше по воротах дав.
Ну, ледь поворота очі вдали.
Голову треба перекрутити на того.
Можна.
Буду нормально бігати.
І ноги.
Люди пробіжаться, а він віддає назад.
Ну, то той біг,
Бачиш, якби йому бабки платили, то йому заказали неправильний пас, можна було зняти бабоси.
Підколи, підколи, Василь більше!
А так що ти з нього возьмеш?
що ти його возьмеш?
Підбігли, забили, підбігли, забили! Сокіл!
І відбігли.
Окрисились і забігали.
І знов побіг.
І забили.
Вона ж не готова, яка заміна, вона не готова, блін.
Вона не готова, суддя, продовжуй!
Вона не готова, то стоїть.
Подача!
Батько, ти їх не баламуть.
Та що не баламуть, он...
Мали зіграти толково, ти взяв його.
Налякав.
Налякав, понаробляли, що понаробляли через тебе.
Зовсім переляк.
Ну хоч назад не вдарили.
Ну, ти збаламутив дві команди, Вась.
Тарас, хоч назад не вдарили.
Ну тут одне.
Хоч переплутали ворота, не знають, куди бігти.
Одне добре. Взяв, напутав, напутав, що тих, що тих.
Не знають, куди бігти, каже.
Чуть же роздівалку не позаходили. Виграєш, малий? Добре, добре, що в нього ті кеди такі. Ще!
Команді Гоща Амако проведена заміна. Замість Богданова Віталія,
Льоня, Льоня, піди, Льоня!
Льоня, край закрий свій, Льоня!
номер 7, на поле вийшов
Льоня!
Льоня, ззаді закрий!
Андрійчук Юрій, номер 8.
Бей, бей!
Добивай і забивай! Крива нога. Отак, новий суддя.
Ой, і то лучше, і то лучше. І то краще, чим водиться потім назад.
Команда стоит. Стоит команда, не грає, блядь. Ну що ж ви не забиваєте?
Жив.
Самі себе мучать, блядь.
Компресор.
Стоит же команда, посмотри, вже не біжить. Той вже защитник 16 номер еле ходит.
Стоять.
Жук, він за нас грав.
Да?
Хороший парень такий, ну лінивий.
Хороший, да, він же все, вже не ускоряється, все.
Лінивий парень.
Я ж дивлюся, бачу його. Тарас його вже на
Чоля, Чоля, не спіши, придержи трошки останні хвилини, притримайте!
Треба держати.
Притримайте м'яч!
Не треба держати нікого.
Та осталось 2 хвилини, чи хвилина осталась.
Ну і що, хай заб'ють м'яча гола ще.
Вже все.
Только вперед, никаких, блядь.
Все, вже чуть-чуть притримати в кінці.
Сокіл! Молодці!
Ти коли навчишся грати в пас, в два касання, а?
Вас.
Коли, Вася? Коли ти навчишся?
Да. Ну.
Учись, ёб твою мать! Заделай его.
Ти, Льоня?
Та ні, ну серйозно. Веде, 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 то люди веде назад віддасть цього. Або ти сам не граєш, підведе.
Юра.
Сьогодні.